З нами на зв'язку Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Сольський, доброго дня.
Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня вам.
Сьогодні вночі і напередодні вночі, і в цілому, на жаль, дуже часто впродовж останнього часу Росія завдає ударів по припортовій українській інфраструктурі. Хочу вас поцікавитись, як міністерство оцінює збитки, які вже були їй завдані.
Ну, насправді збитки завдані великі, і вони мають декілька видів. Це не тільки прямі збитки, коли попадає ракета в зберігання зерна, і там якась кількість зерна втрачається. Дуже величезні збитки, і основні – це то, що ми не можемо по нормальним цінам вивозити своє зерно, тому що очевидно, що власники кораблів, страховики виставляють зовсім інші ціни. І ці безпекові питання, вони оцінюються там сотнями мільйонів, мільярдами доларів. Тому підрахувати це правильно і з невеликою похибкою це займе певний час. І в свій час ця робота буде дороблена, і ці цифри узагальнені, тому що є багато факторів, які треба врахувати, коли робиться таке дослідження. Тому що сам по собі ринок зернових, як і, в принципі, будь-яких commodities, він досить волатильний і впливає дуже багато речей на вартість зерна. Ну, для прикладу, я вам хочу сказати, що минулого тижня, коли вийшов невеликий корабль з Одеси, там на декілька тисяч тонн, відреагували всі біржі в світі на декілька доларів на основні зернові. Тобто на очікування, що Україна є вже такі факти і сподівання, що вертається на зерновий ринок морем, глибокою водою, і можуть піти великі кораблі. І от такі очікування, вони опустили ціни на зерно на декілька доларів у всьому світі. Тому є багато інших факторів, які враховуються. Кожен день може бути декілька разів коригування ціни, і, відповідно, там в свій час це все буде враховано і підраховано.
Пане Миколо, два судна, навантажені вже продукцією українською, покинули українські порти. Натомість Олександр Кубраков пише, що три нових судна рухаються в сторону українських портів. І от знайшла інформацію, Reuters повідомляє, що ще одне вантажне судно у вівторок, 26 вересня, після завантаження покинуло український порт у Чорному морі по тимчасовому коридору. То чи можете дати більше інформації, скільки ще кораблів планують заходити в наші порти і що ми таким чином можемо вивозити?
Дивіться, на погляд уряду і завдячуючи військовим, а також активній роботі Мінтрансу і керівництва країни, наша позиція наступна як уряду, що вивозити звичайно, з схвалення військовими і при дотриманні певних правил безпеки можна не тільки зерно, а і іншу продукцію. І пригадайте, в заяві віце-прем'єра Олександра Кубракова звучало, що не тільки зерно, а й ще буде іншим грузом завантажені оці три кораблі. Завжди важко починати, і перші кораблі, вони коштували дуже дорого. Ці кораблі ми вже коштують дорого, але не дуже дорого. Фрахти навіть за тиждень роботи вже впали. Деякі країни 10%, деякі на 20%. Вже навіть появився ринок страхування зерна з Великої Одеси. Тому давайте про це зараз наразі багато не говорити, але, скажімо так, тенденція зараз така, яку хочеться, щоб продовжилась, і щоб і учасники ринку, і бізнес український, і бізнес світовий її підтримав, і щоб це дало результат. Тому час від часу буде інформація, яка постійно буде якби комунікуватися, будуть вам, журналістам, всім громадянам доноситися, але з урахуванням того, що ми стараємося там максимально акуратно це робити зі зрозумілих причин.
Про що йшла мова на нараді із урядовцями та Офісом президента, яку напередодні провів президент Володимир Зеленський? Які питання обговорювалися, які завдання ставив президент?
Ну, по-перше, президента тиждень не було в країні, як ми знаємо, було багато закордонних відряджень і, очевидно, була потреба зібратись і звірити певні дії, які відбувались про інформацію з приводу експорту зерна в сусідні країни, з приводу рішення Єврокомісії, з приводу переговорів з сусідніми країнами, і якраз про це була розмова. Хочу нагадати, що після того, як 15 числа не було продовження рішення Єврокомісією рішення про ембарго до 5 країн, там 4 культур, бо 3 країни все рівно її ввели. Ми минулого тижня провели переговори вже з 5 країнами. Крім того, Додаткові переговори заплановані завтра на ранок з польським міністром сільського господарства. Сьогодні була зустріч онлайн з міністрами сільського господарства, також їх заступниками або держсекретарями цих країн, частина яких зібралась в Празі в межах, так мовити, Вишеградської зустрічі країн Вишеградської групи. Вона тривала десь 1,5-2 години, була обмін певними ідеями, певне обговорення пропозицій Україні в такому в робочому порядку. В четвер буде засідання платформи Єврокомісія Україна, де ми обговоримо, надіюсь, вже деталі, як це впроваджувати. В п'ятницю переговори з Болгарією. Вони теж очікують на певні технічні кроки з нашої сторони. І тому інформуємо якби громадськість, суспільство, що і надалі будемо намагатися це робити, щоб звернулося увагу на те, що наразі вже обговорюються технічні питання. В принципі, переважна більшість країн готова їх обговорювати. Деякі вже не тільки обговорюють, а прийшли до технічної реалізації, ну, як, наприклад, з Румунією, тому що вони там написали певну ноту, ми готуємо відповідь на ноту. Нота – це, по суті, просто пропозиція доповнення до нашої пропозиції, яку ми дали їм і Єврокомісії. Тобто, ну, це вже, скажімо так, оформлення домовленості.
Пане Сольський, а як саме виглядає ця пропозиція, дорожня карта взаємного моніторингу зерна?
Виглядає вона насправді досить просто. Зміст пропозиції в тому, що ми до цих країн видаємо ліцензії бажаючим там продавати ці 4 види зерна. І вони подають до нас заявку. Вони – це українські компанії або міжнародні компанії, які з України хочуть, наприклад, вести щось в Румунію або одну з інших цих країн. Ми збираємо ці заявки і протягом місяця передаємо в сусідню країну, і вони погоджують або не погоджують, визначають об'єм, говорять, везіть зараз, наприклад, тільки соняшник, або тільки кукурудзу, або всі 4 культури. І після цього ми видаємо ліцензію. Скажімо, цей механізм, він значно гнучкіший, ніж тотальна заборона, і дозволяє з кожною країною окремо спілкуватись і швидко реагувати на ті зміни, які відбуваються і глобально, і в межах певної країни. Я, як можу сказати, з свого досвіду завжди Є очікування одного урожаю, одної якості. Дуже часто це виходить зовсім інше. І у всіх країнах, у всіх фермерах. І дуже часто ситуація міняється протягом місяця. Тому це, по суті, перехід до такої конструктивної робочої схеми, яка там дозволить в робочому порядку обговорювати багато питань і, на мій погляд, зняти багато, скажімо так, політичних моментів, вернутися суто на економічну, скажімо, в економічну площину.
Як на механізм ліцензування дивляться наші польські партнери?
Розмова з паном міністром польських в мене була минулого тижня, і, в принципі, ми планували зустрітись на початку цього тижня, але через його відрядження це буде завтра в 9 годині. Ми там підготували свої питання, вони підготували свої. Вони готові це розглядати. Тому давайте ми почуємо завтра поставимо питання один одному, пов'язані з цією процедурою, і тоді будемо робити все, щоб рухатись далі і обговорювати це питання виключно з економічної точки зору.
Румунія, вона підтримує експорт українського зерна, і навіть румуни погодилися збільшити кількість зерна, яке проходитиме через їхню територію, там з 2 до, здається, 4 тисяч тонн, мільйонів тонн, вибачте.
Мільйонів.
Да, за рахунок чого це взагалі вдається і вдасться?
Так, румунам, так, в принципі, як і всім нашим сусідам і всім країнам велике дякую. Останнім часом Румунія стала лідером в транзиті українського зерна. Це в першу чергу за рахунок дунайських портів, це також за рахунок використання його порту Констанца. У нас було вже більше 2 мільйонів літні місяці, за рахунок чого це можна досягти. Ну, не будемо так, скажімо, публічно всі деталі обговорювати, але, наприклад, кораблі, баржі, які виходять з українських портів, вони певними каналами, в тому числі румунськими, виходять в Чорне море в акваторію територіальних вод Румунії. Ми домовились збільшити там кількість лоцманів, ми погодили інші часи роботи додаткові, щоб кількість кораблів збільшилась. Також ми погодили певні додаткові переходи, де і як буде зерно проходити. Крім того, в цих переговорах бере участь і Молдавія, тому що частина транзиту через Молдавію в українські, дунайські і молдавські порти йде через територію Молдови. Вони зменшили тарифи. В принципі, там є Динаміка по збільшенню кількості вагонів. Також важлива це рейдова перевалка безпосередньо в порту Констанца, щоб зерно, яке прийшло з українського невеликого корабля Дунайського порту до румунського порту, не вивантажувалося, а потім на портовий елеватор, а потім ще раз з портового елеватора на великий корабль, а щоб була можливість прямої перевалки з корабль в корабль. Таке вже працює. Ми обговорили додаткові точки, десь румунська сторона погоджується, десь взяла додаткову паузу. Були такі суттєві великі переговори буквально 2 тижні назад під головою з української сторони делегації Олександра Кубракова. Потім через 2 дня вони продовжилися в Галаці там з участю заступника міністра АПК мого, мої, пробачте, <laughs> делегації МінАПК, наших заступників, і також велика делегація там з Укрзалізниці, МПУ і так далі. І це, скажімо, такі робочі моменти, які кожен додає щось і разом виходить більший ефект. До 4 мільйонів ми там за місяць не дійдемо. Це, в принципі, також всі розуміють. В цих переговорах, що важливо, беруть участь і аграрний бізнес зі сторони України, і голова Української зернової асоціації Микола Горбачов, що дуже добре, тому що зразу всі розуміють, про що мова. Вони відбуваються інтенсивно, постійно щось міняється. Ну, от за рахунок таких моментів і планується збільшити. Надіємося, до 4 мільйонів.
Пане Сольський, сьогодні українські аграрії потихеньку вже завершують жнива. По суті, хочу вас поцікавитися з урахуванням війни і очевидних факторів впливу війни на аграрний український сектор. Як ви оцінюєте цьогорічний врожай, цьогорічний сезон?
Дивіться, рано ще все-таки оцінювати його, пояснюю, по якій причині. У нас непоганий урожай того, що ми вже зібрали. Ми там, зрозуміло, літом вже закінчили озиму пшеницю, озимий ріпак, там хороший урожай. Соняшник зараз теж показує більше, ніж ми планували. Соя показує більше, ніж ми планували. І з того, що, наприклад, дещо менше, ніж ми планували, це продовольча пшениця, але і все рівно достатньо і для, скажімо так, для українського ринку. Головне, ну, акуратно за цим нам, як міністерству і учасникам ринку, слідкувати. Зараз починаються вже активні жнива кукурудзи, це величезний також об'єм, який ми традиційно експортували. Хочу нагадати, що ми в травні під час початку посівної думали, що у нас буде приблизно там 63-64 мільйони тонн. Потім ми підняли прогноз там 67-68, потім більше 70. Минулого року у нас був результат 72, потім 75. Останні 2 тижні ми говоримо про врожай, який, напевно, буде десь біля 79 мільйонів.
Тобто як мінімум на мільйонів 7 більше, ніж минулого року. Але питання зараз аграрія цікавить вже наступне: це по якій ціні це продати. І от тут дуже важливо, щоб ми мали можливість продати його подорожче. Тут важливість, скільки ми можемо експортувати, тому що нам треба в місяць мати можливості вивозити з країни 5 мільйонів тонн. Поки що це 3 з чимось. І, очевидно, це суттєва різниця. І коли така суттєва різниця, то завжди коштує дорого логістика і недорого зерно, тому що попит на логістику значно більше, ніж пропозиція. А треба, щоб воно відбалансувалося. Ми маємо сильну надію, скажімо так, стараємося все зробити, що за рахунок Дунаю, Чорного моря постарається, буде цей баланс десь зроблений або наближений до того, який потрібно, щоб ціна піднялася.
Дякуємо вам за ваш час та за таку об'ємну інформацію. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому відеозв'язку.